Вечір добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. Незважаючи на вкрай складну соціально-економічну ситуацію в Україні, на Полтавщині не було жодних затримок із виплати пенсій. Вивчився на бюджеті, відпрацьовувати три роки не зобов'язаний. Нова постанова Кабміну України. З чого ж роблять медові напої? У Полтаві пройшов конкурс дегустація «Медова весна». Під час робочої поїздки до Комсомольська голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко відвідав не лише бюджетоутворювальні підприємства міста, а й ознайомився із навчально-освітніми та спортивними об'єктами. Міська влада їх реконструювала спільно із Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. Сюжет наших колег із Комсомольська.
Міський голова Сергій Супрун, його перший заступник Дмитро Биков та голова правління відкритого акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус показали голові Полтавської облдержадміністрації об'єкти, якими пишається Комсомольськ. І першим став стадіон «Юність». Президент футбольного клубу «Гірник Спорт» продемонстрував сучасні умови, створені тут за підтримки благодійного фонду Полтавського ге зе ка. Він розповів про високі спортивні досягнення футбольного клубу, а також про мрію створити на базі клубу ще й арену зі штучним льодом. Валерій Головко підтримав цю ідею і запропонував спільними зусиллями обласного і місцевого бюджетів та благодійного фонду реалізувати такі плани. Директор загальноосвітньої школи номер шість Віра Усатенко показала делегації спортивний комплекс, збудований на території школи. На його зведення у дві тисячі дванадцятому році благодійний фонд Полтавського ге зе ка витратив близько трьох мільйонів гривень. Наразі на території комплексу займаються діти і дорослі з усього міста.
Ми не тільки зберігаємо, ми надаємо можливість усім працівникам Полтавського гірничо-збагачувального комбінату тут займатися у вільний час, змагання, субота, неділя, святкові дні. Стадіон ніколи не буває пустим.
А діти приймають, мають можливість користуватися тільки школою чи
Діти всього міста сьогодні тут. На тому тижні у нас були обласні змагання «Олімпійське лелеченя» на базі нашої школи.
Сергій Супрун повідомив губернатору про плани міста створити сучасні спортивні майданчики на території кожної школи Комсомольська. Таке будівництво прописане у генеральному плані розвитку міста. Щороку заходи на виконання цього плану коригують залежно від першочергових потреб.
Кожна галузь визначає свої потреби і віддає пріоритети. Ми кажемо, визначте невідкладні, першочергові і на перспективу. Визначилися, вже в залежності від цього будують. Ну, не завжди виходить його Так по плану реалізувати, тому що проблеми то казначейство, і так воно переходить.
То казначейство. Ну, в цьому році вже нема, да, тих проблем, які були в минулому році.
У цьому нема, слава Богу, поки що немає.
Динамика положительная.
Дитячий дошкільний заклад «Золота рибка» зустрів високих гостей хлібом-сіллю.
Дякую.
Валерій Головко прийняв хліб із рук маленької вихованки дитсадка та оглянув реконструйоване подвір'я, фасад і нові павільйони. Завідувачка дитячого садка Тетяна Цигрик розповіла, що заклад відвідують малята не тільки з Комсомольська, а й з сусідніх сіл. Сергій Супрун зауважив, що така ситуація звичайна для міста, і це є передумовою для адміністративно-територіальної реформи регіону зі створенням центру у Комсомольську.
Дорослі працюють де? На П Г З К, на Є Г З К, в бюджетній сфері працюють, дітки ходять в наші дитячі садочки, медичні послуги отримують у нас, ну і так далі.
Коммунальных підприємств. Сейчас, сейчас мы едем на Елистовский дом, там шабашим.
Ну, тобто воно, воно, воно розклалося.
Воно, да.
Пита-, питання тільки юридичного оформлення.
Але воно от Кременчуцького району, ну, казалось би, ну що, їхати оформити там на нерухомість якісь документи чи пенсійні справи.
Добро, добро, спасибо.
А тут все на місці, вся інфраструктура є.
На завершення візиту до Комсомольська Валерій Головко поділився своїми враженнями від міста.
Позитивні емоції від того, що я побачив. Є сьогодні чітке бачення, як сьогодні бізнес співпрацює з місцевою громадою, є повне порозуміння, і я бачу ефект від цієї співпраці. Ми бачимо це, бачили в басейні, бачили це в ліцеї, зараз ми в садочку. З огляду на те, що сьогодні в країні відбувається адміністративно-територіальна реформа, да, я кажу вам, що до таких центрів економічного зростання потрібно, щоб підтягувалася вся область.
Голова Полтавської обласної державної адміністрації назвав Комсомольськ взірцем ефективної та плідної співпраці між бізнесом та місцевою владою.
Ще двох українських військовослужбовців звільнив із полону сепаратистів полтавський правозахисник. У чоловіків нині багато справ – дати свідчення в С Б У, відновити документи. Проте у щільному графіку вони все ж знайшли хвилинку для зустрічі із журналістами.
Вони втомлені, у брудному одязі, неголені, проте стримано усміхаються. Двоє українських військових провели в полоні сепаратистів Д Н Р вісім місяців, і лише двадцять восьмого квітня їх привезли до Полтави. Ігор Ковальчук – командир танкового взводу дев'яносто третьої механізованої бригади. Кадровий офіцер з Івано-Франківська встиг повоювати на сході лише тиждень до Іловайського котла. двадцять шостого серпня відбувся танковий бій. Військові потрапили в оточення, під обстрілами їм довелося відступати. Далі вісім місяців полону в Сніжному та Комсомольську Донецької області.
Роботи були, ну, підмітати там вулиці, розбирати завали. От, ставлення було різне.
Разом з Ігорем в полоні тримали дніпропетровця Євгена Олійника. Він також потрапив в оточення під Іловайськом у складі дев'яносто третьої бригади. Військовий неохоче згадує пережите, фізичних знущань бійці не зазнали, на них чинився моральний тиск. Попри все, їм вдавалося тримати зв'язок з домом, хай дуже рідко, їм давали телефонувати рідним.
Когда нас везли в Полтаву, мы проезжали через мой дом.
То есть я видел семью, ну, кроме жены и дочери. Жена и дочь у меня в Волынской области.
Допомагав звільняти бійців полтавський правозахисник Василь Ковальчук. Йому разом з афганцями вже вдалося звільнити з полону двадцяти трьох українських військових. Ігора та Євгена обміняли на двох полонених сепаратистів.
Двох рядових бійців тих підрозділів, на яких, до речі, були закриті кримінальні справи за відсутністю доказів. Ну це, ви розумієте, така змушена ситуація, щоб когось на когось міняти. Можливо, це і не так, можливо, це і невірно, але все ж таки якийсь метод повинен бути для того, щоб зміняти. І наша прокуратура, наша, наші суди закривають деякі справи, ну, якщо там людина не замічена в особливо жорстоких якихось проблемах, якщо вона там йшла строєм, і навіть стріляючи по нас, а вони, як правило, всі, коли попадають в полон, всі чомусь е, і, і зброю в руки не брали.
Доправити бійців у Полтаву допомогли керівник одного з підприємств Кременчука і голова обласної ради Петро Ворона.
Він надав місце ось в готелі «Україна». З вечора чекав, до речі, вечеря.
Відпочивши з дороги, хлопці вирушили до управління Ес Бе У. Після перевірок та відновлення документів вони поїдуть додому. Найпалкіше їхнє бажання – повернутися до своїх родин.
Зараз головне потрапити додому, побачити рідних. От, а далі вже вирішимо. Тепер нарешті Новий рік будемо зустрічати вдома.
Увечері двадцять восьмого квітня пішов із життя видатний полтавець, ветеран Другої світової війни, учасник бойових дій Йосип Давидович Гофман. Він був останнім у світі свідком Нюрнберзького процесу над колишніми керівниками гітлерівської Німеччини. Йосип Гофман брав активну участь у подіях Другої світової війни, був розвідником, дійшов до Берліна і розписався на Рейхстазі. За бездоганну службу мав нагороди – медаль за відвагу, за орден, орден слави другого ступеня. Коли його відрядили до Нюрнберга, Гофману було двадцять років. Йому довірили особисту охорону головного обвинувачувача від ес ер ес ер Романа Руденка. Свої враження від міжнародного трибуналу над верхівкою фашистської Німеччини він виклав у книзі «Нюрнберг застерігає». Військову кар'єру Йосип Давидович закінчив полковником, активно займався громадською діяльністю та патріотичним вихованням молоді. Опублікував низку книг «Жива історія», «Політичний мінімум, мудрість тисячоліть», «Про минуле заради майбутнього». Торік ветеран виступив із відкритим листом до голів держав колишньої антигітлерівської коаліції із засудженням агресії Росії та анексії Криму. Можна із впевненістю сказати, що ми втратили не лише останнього свідка Нюрнберзького трибуналу, а й видатну людину, патріота і громадянина. Вічна пам'ять.
Ходил по музею, то у меня возникла такая мысль. Я мысленно пытался представить, что думали эти несчастные люди, когда их вели в газовые камеры или везли, вели на расстрел, а они обращались к тем, кто останется жив, и чтобы мы, будущее поколение, ходили в этот музей, помнили, что было, и чтобы этого не пропускали.
Адміністративно-територіальний устрій нашої країни давно застарів і потребує не косметичного ремонту, а докорінних змін, щоб влада була ефективною. Таку думку висловив голова облради Петро Ворона на тематичному семінарі за темою «Децентралізація фінансової системи, зміцнення матеріальної та фінансової основи місцевого самоврядування». Такий інформаційно-роз'яснювальний захід для представників місцевого самоврядування трьох районів організували в обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців.
Тематичний семінар у незвичному форматі. В аудиторії слухачів немає. Усі вони у своїх райцентрах на скайп-зв'язку із Полтавою. Такі дистанційні заходи дозволяють економити кошти на відрядженнях і разом із тим ефективно проводити навчання. Діляться досвідом у обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців. На семінар із питань децентралізації нині запросили представників із трьох районів – Кременчуцького, Гадяцького та Глобинського.
В студіях районних сидять посадові особи місцевого самоврядування, голови сільські селищні, секретарі і працівники апарату виконавчого районних рад, і державні службовці районних державних адміністрацій.
Що ж до теми семінару, науковці та посадовці у полтавській студії говорять, їхнє завдання – в першу чергу донести повну та достовірну інформацію про адміністративно-територіальну реформу до керівників на місцях.
Задача органів влади сьогодні якомога більше проводити таких зустрічей, спілкувань, щоб розвіяти якомога більше проблемних моментів, врешті-решт роз'яснити людям і вийти на узгоджений варіант майбутньої адміністративно-територіальної реформи.
Доктор наук із державного управління, голова обласної ради Петро Ворона роз'яснює, об'єднання дасть поштовх для розвитку навіть депресивним громадам.
Ми матимемо змогу надати їм шістдесят відсотків П Д Ф О, розпоряджатися землями за межами населеного пункту. І інші преференції, в тому числі отримати кошти із фонду регіонального розвитку для того, щоб можна підтягти, покращити інфраструктуру села. Це є перспектива для розвитку.
Що ж до численних дискусій про кількість районів, Петро Ворона наголошує, головний акцент на тому, що буде до шістдесяти об'єднаних громад.
Про райони сьогодні говорять про те, що може їх взагалі не буде, а будуть на місці районів територіальні громади, буде прямий зв'язок прямо з областю. А будуть якісь адміністративні округи, де буде розміщуватися там прокуратура, префект, можливо, кримінальна міліція для того, щоб виконувати функції держави.
Серед загроз фахівці виокремили лише три. Недосконалий нормативно-правовий супровід, є лише два закони про громади, обмежений час для реформування, навіть у Європі такі реформи не мають кінця, бо постійно потребують удосконалення. І третя причина – відсутність політичної волі. І досі не ухвалені відповідні зміни до Конституції України.
Незважаючи на вкрай складну соціально-економічну ситуацію в країні, на Полтавщині не було жодних затримок із виплати пенсій. За даними Пенсійного фонду України, в області з початку року середній розмір пенсій дещо зріс і нині становить півтори тисячі гривень. А це на п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, тобто на п'ятдесят вісім відсотків вище прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Найбільше отримують представники силових структур – майже дві з половиною тисячі. Про це та інше говорили на колегії Пенсійного фонду України в області за підсумками роботи у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року.
На початку колегії працівники обласного пенсійного фонду України привітали із виходом на заслужений відпочинок своїх колег, серед яких іще донедавна їхній начальник Валерій Руденко. Головне управління він очолював останні дванадцять років.
Я гордий тим, що доля подарувала мені можливість двадцять п'ять років або чверть віку працювати саме в соціальній сфері і в пенсійній сфері. Ну, за цей час особлива атмосфера цієї галузі, яка охоплює надзвичайно широку кількість людей, не тільки пенсіонерів, але й працюючих як платників внесків, збагатила мене надзвичайною широтою контактів.
Подякував за порозуміння та допомогу Валерію Руденку і голова обласної організації інвалідів війни та Збройних сил України Іван Лантух.
Людина, яка заслуговує величезної уваги от інвалідів Великої Вітчизняної війни. Любі питання, які зв'язані з життю, з їхніми бытовыми условиями, з пенсіонними ділами, рішалися мною як керівником і Валерієм Константиновичем буквально мгновенно.
Нині на Полтавщині мешкає трохи більше чотириста сімдесяти тисяч пенсіонерів. За даними Пенсійного фонду України в області, з початку року їм виплатили більше двох мільярдів гривень, що більше ніж за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого майже на дев'ять відсотків. Упродовж звітнього періоду територіальними органами фонду призначено майже п'ять з половиною тисячі нових пенсій, проведено понад чотири з половиною тисячі індивідуальних перерахунків, встановлено чотириста п'ятдесят три пенсії за особливі заслуги перед Україною. Враховуючи вкрай нестабільну і складну економічну ситуацію на підприємствах не лише Полтавщини, а й України, в цілому значно зменшилися надходження до бюджету Пенсійного фонду України. Саме тому в уряді вирішили застосувати жорсткі і непопулярні заходи. З першого січня великі пенсії обкладатимуть податком.
Починаючи з лютого, ми провели нарахування такого податку більше двадцяти тисячам пенсіонерів, у яких розміри пенсії перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривень.
Це податок передбачений податковим кодексом. Паралельно йде відрахування військового збору в зв'язку із всім відомими нами подіями.
З першого січня набули чинності і зміни до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, які стосуються збільшення пенсій в разі втрати годувальника. Нововведення передбачають, що членам сімей військовослужбовців, які загинули чи померли при виконанні обов'язків, пенсії у зв'язку з втратою годувальника мають нараховуватись у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника. Якщо на утриманні померлого перебували двоє і більше членів сім'ї, пенсії обчислюються на рівні дев'яноста відсотків.
Таких перерахунків ми на даний час вже провели більше півтори тисячі членам сімей загиблих воїнів в АТО, військовослужбовців, афганців і прирівняних до них осіб.
Працівники пенсійного фонду просять всіх полтавців-пенсіонерів, які працевлаштувалися чи звільнилися з роботи, оперативно повідомити про це до органів пенсійного фонду для уникнення непорозумінь з перерахунками.
Навчалися на бюджеті, відпрацьовувати не зобов'язані. п'ятнадцятого квітня Кабінет міністрів України затвердив нову постанову, згідно з якою студенти, що навчаються на державному замовленні, відтепер не зобов'язані відпрацьовувати три роки після отримання диплома. Ця постанова стосується як студентів, так і вже тих студентів, що навчаються, так і тих, хто тільки вступає. Єдині, хто не підпадає під дію цієї постанови – студенти-медики. Детальніше у матеріалі Андрія Якутіна та Юлії Логвиненко.
Раніше студенти, які навчалися на бюджеті, мали відпрацювати три роки на підприємстві чи в установі, куди за розподілом посилав виш. У разі, якщо студент не хотів відпрацьовувати, повинен був відшкодувати усю суму за період безкоштовного навчання. Контролювала все це фінансова інспекція. В ідеалі університет мав запропонувати місце роботи не пізніше, ніж за рік до закінчення навчання. Хоча досвід свідчить, студенти самі шукають місце роботи. П'ятикурсник Олександр не проти повернутися працювати фізиком чи хіміком до себе у Козельщину.
На даний момент як таких вакансій не спостерігалось, були якісь певні обіцянки, що з першого вересня можна буде звернутися. В самій Козельщині одна школа, а по району я точно сказати не можу. Є по району теж школи.
Постанова про відпрацювання державного замовлення діяла з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цей час чимало студентів після обов'язкових трьох років відпрацювання змінювали професію. Чи не найбільше держзамовників у Полтаві у Національному педагогічному університеті.
Зміни в будь-якому випадку спрямовані на покращення. І я так думаю, що в певній мірі це заохочуватиме і працедавців, і Можливо, дасть можливість більшу університетам напряму працювати із тими закладами, які потребують наших випускників. Можливо, таким чином розшириться і сфера працевлаштування наших студентів, не обмежиться лише державними установами.
Студенти на такі зміни реагують тільки позитивно, бо ж за роки навчання хтось може й передумав вчителювати.
Зві- Звісно, щасливі, звісно, це гарна новина, тому що дійсно, ну, з'являється, з'являється вибір. Е, всі прекрасно розуміють, що працювати у школу піде, ну, не, не всі, хто хотів би, наприклад, так, а ті, хто хоче, дійс- дійсно підуть і мають можливість все обирати.
В сфері вищої освіти зараз немає обов'язкового працювання три роки. Воно не скасоване, воно не є на сьогоднішній день обов'язковим.
Міністерство охорони здоров'я, у свою чергу, постанову спочатку також підтримало, але згодом представники занепокоїли, що не зможуть забезпечити лікарями сільські лікарні. Тож у медичних вишах три роки відпрацювання залишається обов'язковим.
Обласний молодіжний центр презентував проект «Буккросинг. Сучасна бібліотека». Його партнерами стали кілька провідних українських видавництв та сучасні письменники Любко Дереш, Люко Дашвар і Валентин Бадрак. Останній завітав до Полтави, аби презентувати свою нову книгу «Як подолати особисту трагедію».
Буккросинг, чи то пак практика безкоштовного обмінювання гарними книгами, далеко не нове для України ноу-хау. Однак розмаху, який він має в західних країнах, у нас це явище не досягло. Надто мало інформації, де брати чи залишати книги, надто часто вони прилипають до рук, припиняючи обіг. Комунальна установа «Обласний молодіжний центр» хоче внести свою лепту у стимулювання серед полтавців інтересу до читання книжок.
Ми, власне кажучи, і вирішили відкрити буккросинг для того, щоб молодь ті книжки, які вона не може купити, або дуже дорого, або тяжко їх дістати, вона могла приходити до нас, обмінюватися. Зараз ми будемо працювати над тим, що можна було б тут навіть і почитати, брати додому, обов'язково, звичайно, повертати, тому що цінні книжки, у нас дуже багато партнерів і друзів, зокрема, і пан Валентин, який передав нам багато книжок своїх, то ми хочемо, звичайно, щоб вони поверталися до нас.
Валентин Бадрак подарував обласному молодіжному центру кільканадцять власних книжок з автографами. Остання видана у фоліо російською мовою. Це такий собі нехудожній тренінговий варіант двотомника «Чистилище». Вона присвячена стереотипним уявленням про життєвий успіх і справжнім цінностям. Це така собі геній-терапія. На прикладі видатних персоналій автор прагне подати рятівну соломинку тим, хто опинився в кризі, чим би вона не була викликана – хворобою, катастрофою, особистою трагедією.
Головна ідея такої от маленької книжечки – це отримати для себе, так би мовити, мапу, да? Що робити?
От йти до нових знань. Після нових знань нові зусилля. Є сенс життя. І цей сенс життя, ця місія, вона створюється в голові.
Добірка персоналій у книжці вражає. Це і спортсмени, і політики, і науковці, і зірки шоу-бізу. Вивчивши досвід Альберта Камю, Зігмунда Фройда, Матері Терези, Фріди Кало, Ричарда Баха та інших неординарних людей, які подолали жорстокі обставини, читачі можуть освоїти систему нестандартних навичок, переламати ситуацію. Валентин Бадрак взяв участь у кількох заходах в Полтаві. Зокрема, зустрівся зі студентами Полтавського університету економіки і торгівлі, вів мову про розвиток особистості в двадцять першому столітті, причому образи відомих людей знову-таки правлять за інструменти досягнення успіху і гармонії.
У Полтаві провели конкурс дегустацію напоїв «Медова весна». Засідання, засідання обласної дегустаційної комісії відбулося на базі державного підприємства «Полтава Стандарт Метрологія». Участь у конкурсі взяли дев'ять пасічників із Полтавської області, які представили чотирнадцять зразків солодкої продукції. Дегустації медових напоїв передувало ще й лабораторне випробування. Коштували солодкий продукт і наші колеги.
Професійні дегустатори оцінюють якість представлених зразків за смаком, кольором, прозорістю та запахом. На суд журі полтавські пасічники представили медові напої, виготовлені не лише за традиційною рецептурою, а й з додаванням соку терну, яблук, винограду, черешень, екстракту акації та настоянки лікарських трав.
Обов'язково в, в, в розрізі смаку повинен бути виділятися медовий присмак. Може це бути медовий також аромат. Якщо дегустатор відчує посторонній привкус або в ароматі, або в смаку, це буде говорити про те, що туди вже закладений, можливо, ароматизатор меду. По зовнішньому вигляду такі напої можуть бути і прозорими, можуть бути і замутненими.
Конкурс «Дегустація» не тільки допомагає обрати кращий продукт, а й уникнути підробок. Найбільш розповсюдженими способами фальсифікації, розповідають фахівці, є додавання до натурального меду цукрового сиропу. У той час квітковий мед у роті тане, а не розчиняється як цукор, має тонкий, добре виражений смак і приємний аромат.
Тут е, спирт проявляється м, е, сам природній, так як і любі соки ставлять на вино, і так і з медом. А додавання спирту тут взагалі немає. Тут природній спирт, який м, напій цей, любий, який взяти, він з додаванням різних трав, різних соків, і він навіть лікувальний е, для людського організму.
Медові напої зазвичай роблять невеликими партіями, вони доволі недешеві. Пов'язано це як з дороговизною самого натурального меду, так і з тим, що процес виготовлення займає тривалий час, адже продукт спершу має перебродити.
Кожному напою більше року. Е, Властивості меду такі, вони за один раз е, не зброжуються. А з- зброжуються вони за два рази, тому що потрібно, щоб він ще освітлився, вистоявся.
Медову продукцію полтавці зможуть придбати на виставці продажу, яка проходитиме біля обласного театру імені Гоголя з тридцятого квітня.
Ось такими були новини дня, що минає. Я прощаюся з вами. В студії працювала Євгенія Андржговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Місцями дощі, можливі грози. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від восьми до десяти градусів вище нуля, вдень від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла.